Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Росія повністю або частково знищила 600 об'єктів спортивної інфраструктури в Україні. Про це заявив тимчасово виконувач обов'язків міністра молоді та спорту України Матвій Бідний під час зустрічі Ради міністрів Євросоюзу. Він повідомив про те, що наразі багато українських спортсменів перебувають у країнах ЄС, де отримують як урядову підтримку, зокрема від Франції, так і підтримку від міжнародних спортивних організацій. Тому ми вдячні нашим партнерам за те, що вони надали таку можливість для наших спортсменів, резюмував він. Головний тренер новачка української прем'єр-ліги з футболу Львівських Карпат Мирон Маркевич та його помічник Володимир Єзерський долучилися до збору «Овертайм Помсти» на 20 FPV дронів «Камікадзе». Вони спочатку задонатили на збір, а потім минулих вихідних передали дрони військовим спеціального призначення Азов спецпідрозділу «Кракен» та 3-ї окремої штурмової бригади. Зазначається, що особливої уваги заслуговує голкіпер португальської «Бенфіки» та збірної України Анатолій Трубін, який регулярно допомагає силам оборони України. Наразі благодійний фонд «Небо героїв» проводить збір «Овертайм Помсти» на 1100 FPV дронів «Камікадзе», які носитимуть імена загиблих футбольних фанатів. У Дніпрі фінішував чемпіонат України зі стрітліфтингу та воркаут рекордів серед професіоналів 2024. Змагання були присвячені воїну батальйону «Скала Батальйон» і спортсмену Павлу Ведмедю, який з початком повномасштабної війни відразу став до сил оборони, в лавах якої віддав своє життя за свободу і незалежність нашої держави. І наразі його побратими, які продовжують боронити країну від ворога, вирішили у такий спосіб серед іншого вшанувати його пам'ять і дати надію на майбутнє молодому поколінню.
Ми зараз на ротації, і свій вільний час ми використовуємо задля того, щоб організувати такі заходи. Чому ми це робимо? Тому що це потрібно для молоді, це потрібно для людей, котрі не виконують бойові завдання. Тобто для мирного життя спортивні заходи – це заохочення до здоров'я, до спорту і в майбутньому навіть для захисту своєї країни, бо фізична підготовка потрібна всім.
Більш детально про змагання у випуску новин спорту Дніпро ТВ у середу. 15-річна плавчиня з Кам'янського Тетяна Афанасьєва стала другою українкою, яка на одній з ділянок олімпійської естафети, а саме вулицями французького міста Лаваль, 29 травня пронесе священний вогонь ігор. Вона неодноразово призерка дитячих та юнацьких чемпіонатів України, а у 12 років стала переможцем всесвітніх ігор школярів. Після початку війни Тетяна разом з мамою приїхала до Франції. Нині вона мешкає та тренується у місті Лаваль. Нашу землячку для цієї почесної місії відібрали разом з ще трьома спортсменами цього міста.
Раян Теддер, соліст групи One Republic, влітку минулого року на своїй сторінці X назвав росіян прекрасними людьми і пообіцяв повернутися до Росії, коли хаос закінчиться. Під хаосом співак мав на увазі повномасштабне вторгнення Росії в Україну. За цей допис Теддер отримав шквал критики і згодом видалив його. Здавалося, все б нічого, проте він разом з гуртом One Republic, а також італійським електронним тріо «Медуза» та німецьким виконавцем Леоном представили офіційну пісню Євро 2024 «Fire». Мадридський Реал все ж таки буде відкритий до відходу українського вратаря Андрія Луніна. Керівництво Бланкос може погодитись на переговори про трансфер гравця цього літа, однак сума з Луніна не повинна бути меншою за 30 мільйонів євро. Днями повідомлялося, що Лунін підпише новий контракт до 2029 року. Також у договорі буде прописано збільшення заробітної плати. Українець готовий до суперництва та конкуренції з бельгійцем Тібо Куртуа і впевнений у своїх силах після успішного виступу цього сезону. Гуцуляк на розхват. Мова про вінгера спортивного клубу «Дніпро-1», який, за останньою інформацією, входить у сферу інтересів київського «Динамо». У його трансфері особисто зацікавлений наставник команди Олександр Шовковський, який хоче мати ротацію та глибину на флангах, особливо на правому. Гуцуляк з великою вірогідністю влітку залишить стан дніпровців, контракт з якими діє ще один сезон. Він має декілька варіантів продовження кар'єри, але ще не визначився зі своїм майбутнім. 12 загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у шаховому фестивалі, який другий рік поспіль спільно організовують і проводять одноіменна федерація з цього виду спорту і мистецтва Дніпра та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. 12 загальноосвітніх навчальних закладів міста взяли участь у шаховому фестивалі, який другий рік поспіль спільно організовують і проводять одноіменна федерація з цього виду спорту і мистецтва Дніпра та управління спорту департаменту гуманітарної політики міської ради. Мета такого заходу – незмінна популяризація гри як доступного і цікавого виду спорту, налагодження соціальних зв'язків та подальше формування спільного інтелектуального дозвілля дітей і, звісно, визначення за підсумками турнірів кращих юних шахістів різних вікових категорій, змагання яких у свою чергу додають досвіду і забезпечують зростання їхньої майстерності.
Це такий комплекс турнірів, заходів, який спрямований на підвищення майстерності вже чинних спортсменів шахів Дніпропетровської області та залучення все більше молоді до занять цим видом спорту.
В цьому році це другий фестиваль. Якщо зрівнювати з минулим роком, то в цьому році приймають участь майже на 100 людей більше. І це дуже приємно, і це показує те, що в нашому місті шахи розвиваються, є зацікавлені діти, батьки, і це дуже радує адміністрацію школи.
Загалом приймуть участь близько 900 спортсменів, любителів шахів цього виду спорту в шаховому фестивалі. Це популяризація виду спорту, це Ми таким чином пропонуємо звернутися і всіх бажаючих, які хочуть займатися інтелектуальним видом спорту, до нас в відділення шахів та віддати свою дитину на шахи.
Одним з таких навчальних закладів, куди батьки не одного покоління залюбки приводять своїх дітей, щоб поринути у таємничий світ шахів, є далеко відома не тільки за межами міста і регіону, але й України дев'ята дитячо-юнацька спортивна школа імені міжнародного гросмейстра Олександра Степановича Мороза Дніпровської міської ради, яка виховала гарну низку вправних майстрів і гросмейстрів впритул до статусу міжнародних. Того дня вона в рамках фестивалю приймала один з двох чемпіонатів Дніпра серед дітей. За дошки сіли 20 дівчаток і півсотні юнаків вікової категорії 12-14 років, щоб у 9 турах за швейцарською системою визначити переможців і призерів у грі «Бліц».
В місті Дніпро сьогодні свято, свято шахів. Федерація шахів Дніпра і управління спорту проводять великий шаховий фестиваль. І в рамках фестивалю турнір для діточок до 12-14 років. Пусть победит сильнейший. Шахматы – це мудра игра. И все мы хотим, чтобы они в нашем місті развивались, и наши детки были самые-самые-самые найкращі.
З-поміж них за підсумками турніру, звісно, визначать найсильніших, які будуть удостоєні за здобутки і звитяги відповідних нагород, призів і подарунків, що їх традиційно підготували організатори. Зрештою, переважна більшість учасників залишиться без них, втім сумувати їм буде ніколи, адже відносна невдача має стати для них стимулом і каталізатором, щоб, врахувавши і проаналізувавши помилки та зробивши висновки, і надалі наполегливо працювати і тренуватися, щоб вже незабаром кожен з них зміг підкорити власну вершину, досяг навіть мінімального успіху у справі, якщо і не всього життя, то принаймні в улюбленому захопленні хобі, яким для них стала одна з найрозповсюдженіших спортивних ігор сучасності – шахи, що поєднують у собі елементи мистецтва, науки і спорту. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.